Дуже вам дякую за запрошення.
I am short time because we have
У мене немає багато часу, адже ми поспішаємо на літак, тому я спробую вам коротенько пояснити, що, на мою думку, є важливим для урбанізації у майбутньому. Я це втілив у 6 порад.
about
Звичайно, є багато порад, про які можна багато говорити, довго говорити. Я не хочу роздавати вам догми, а хотів би все-таки коротенько це все пояснити і таки обмежитися цими 6 порадами.
explain
Перша порада
climate change as an opportunity.
– візьміть і погляньте на зміну клімату як на можливість. Багато хто вважає, що зміна клімату – це небезпека, проте це означає, що нам треба трансформувати усі наші громадські простори, міста, вулиці, насаджувати рослини. Це також може бути для нас можливістю. Ось тут цей проєкт у Мове, це є місто у Фламандії, у Фландрії.
Was transformed
І ви бачите, як було трансформовано дорогу біля залізниці для того, щоб вуличка стала меншою і як це змінило навколишнє середовище. Вгорі ви бачите, як виглядало все. Це була просто проїзна дорога, а тепер це житловий простір. Багато людей, які живуть вздовж дороги, можуть використовувати цей зовнішній простір як частину свого простору для життя. Я думаю, що це чудова нагода для нас, чудова можливість створювати простір такий, що був більш пристосований до вимог клімату. Друге,
aesthetics of
це прийміть естетику
reuse.
циклічності і повторного використання, або ж циркулярності і повторного використання. Коли у вас є стара якась пам'ятка, наприклад, якось тут у Антверпені, це частина колишнього замку, і цей замок було відновлено, добудовано будівлю і створено цілісність, і, відповідно, архітектори надихалися колишніми середньовічними замками і, відповідно, винайшли якусь таку нову форму, яка є щось посередині між середньовічною архітектурою і модерною. Я думаю, що дуже важливо, коли ми починаємо з існуючої будівлі, ми можемо створити нову ідентичність і створити начебто й нову архітектурну форму. У цьому іншому прикладі
By Brussels.
Це Зініке,
You see this new facade
неподалік Брюсселю. Ви бачите, що ось цей новий фасад повністю видозмінений завдяки вікнам.
So
Ці вікна було забрано з іншої будівлі, яку було зруйновано. Тобто це є поєднання ось цих існуючих вікон і існуючої будівлі, і це породжує нову естетику, яка, зрештою, нас усіх колись подолає.
new kind of when we new things
Адже ми, коли використовуємо вже вживані матеріали, ми мусимо поставити собі запитання, що таке естетика? Це, напевно, дає нам можливість створювати нову ідентичність і нову естетику, з якою ми ще не знайомі. І я думаю, що це є для нас велика можливість, вікно можливостей у майбутньому. Третє важливе правило
local residents
– ставтесь до місцевих мешканців як до експертів, як до фахівців.
when you build
Ми живемо в світі такому, що коли ми щось змінюємо в громадському просторі чи змінюємо громадську будівлю, усі люди хочуть сказати своє слово. Вже зараз так це не відбувається, як 200 років тому. Не можна звести громадську будівлю і не дослухатися до мешканців, які живуть поруч. Проте, що тут важливо?
in letting them help making the building.
Я не вважаю, що вони мають
Believe in co-creation.
допомагати в плані кооперації, в плані розробки будівлі, адже проєктування будівлі – це є професійна справа, і цю професію треба оберігати.
It's a profession. The people
Я вважаю, що знання людей потрібно використати на самому початку процесу шляхом завдань і роздачі запитань.
design
Адже якщо хотіти отримати хороший дизайн, хороший проєкт, то вам потрібно гарно сформулювати запитання. Якщо у вас є доречні, прицільні запитання, то у вас буде доречний, прицільний дизайн. Тому дуже важливо залучити мешканців шляхом правильних запитань і тоді обговорення результатів. Четверте.
approach infrastructure
Ставтесь до інфраструктури як до архітектури. Дозвольте, я поясню.
water tower,
Ось це, наприклад, є водяна вежа десь у Фландрії.
only
Я хочу сказати, що важливо не лише звертати увагу на своє обладнання і на класних дизайнерів, якщо ви зводите таку важливу будівлю, як музей чи бібліотека, але ж також і звертатися до архітекторів, коли ви створюєте інфраструктурні проєкти. Ось це, наприклад, новий міст.
that can be Architectural important.
який також є архітектурно важливим.
Five,
5. Думаю, ми про це вже сьогодні вранці з вами поговорили. Зосереджуйтеся на
and on collective space.
привласненні і на колективному просторі.
Especially
Що тут дуже важливо? Я думаю, в цілій Європі, але особливо в Фландрії, нам бракує колективного простору. Про це говорили також і попередні доповідачі. Так, про це можна говорити також і про громадський простір. Це те місце, де ти зустрічаєшся з добре знайомими тобі людьми, з твоїми родичами чи сусідами. Це є такий простір, який існує у невеличких селах, але не існує у великих містах. Тому дуже важливо зініціювати створення таких місць, коли ви працюєте над забудовою. Наприклад, два види європейської забудови. Зліва це Гамбург, це 19 ще століття, а справа це може бути будь-де в Європі, мені здається, що це десь в Голландії. Тут йдеться про ту саму кількість помешкань, про ту саму щільність. Лише у першому випадку ви маєте ще колективний простір, коли ти виходиш із твоїх парадних дверей, ти маєш змогу зустрітися з іншими людьми, ти знаєш, хто там живе.
space. There's no,
Тоді як в прикладі справа немає колективного простору, немає колективного проживання. Мені здається, завдання архітектора полягає в тому, щоб зосереджуватися на спільноті, на суспільстві, коли ти зводиш ось такі будинки. Це є приклад помешкань, це невеличке містечко.
and you see that this architecture
І ось тут ви можете побачити, що це як ребус, що вліг в полотно села, і навіть люди, які живуть на першому поверсі, вони також мають зв'язок із людьми, що живуть вгорі.
inside and even
Ти виходиш з парадних дверей і когось зустрічаєш, когось бачиш. Мені здається, ось такі типи малих громад є дуже важливими, важливо їх формувати, коли думаєш про створення нових будівель. Останнє,
Bouwcultuur. I think it's very important, and I try
я думаю, що дуже важливо зрозуміти, як ми впроваджували наш підхід вже впродовж 20 років.
years now.
В нас існують урядові архітектори.
There's Team of 50
Є команда із 15 людей, які допомагають, і команда постійно зберігається, і щороку додається хтось новий.
same and every 5 years there's a
І одна з речей, які було впроваджено, це відкритий конкурс.
is an open half year.
Щопівроку ми збираємо усі проєкти у Фландрії і скеровуємо їх усім архітекторам. І за цих 20 років ми вже збудували 300 нових громадських будівель чи громадських просторів. І це створює такий підхід, що усі починають розуміти,
Some public building you can site.
що коли ви зводите громадську будівлю, ви зможете змінити щось у суспільстві і змінюєте ідентичність того, як люди мешкають разом.
Which means can add
Наприклад, люди маленького містечка стають гордими мешкати там. Люди налагоджують зв'язки одне з одним, і ось ця баукультура, будівельна культура зі сторони впровадження її зі сторони влади є дуже важливою.
of a bouwcultuur,
І ось деякі приклади наших проєктів: реновація водного млина або ось цей публічний простір в Антверпені з покрівлею. Це дуже цікавий був проєкт, це є ринок на сьогодні. Або ось ця така висотна будівля у Антверпені.
which is an office building.
Це є офісне приміщення.
Also important culture
Також в такій баукультурі
to a general general opinion
важливо вести загальну дискусію і видозмінювати громадську думку про баукультуру і про архітектуру.
creating opportunities
І це те, з чого я розпочинав, про створення можливостей для зустрічі.
that we live
І як я хотів би це спробувати вам донести чи пояснити, ми живемо в дуже особливі часи, адже ми можемо зараз зустрічатися не лише в фізичному вимірі, але й в онлайні. І таким чином ми можемо мати, наприклад, дуже приватну розмову посеред громадського місця, або можемо мати також і громадську розмову у приватності нашої кімнати. І людство раніше таких можливостей не знало. Тому я думаю, що перед усіма архітекторами та дизайнерами стоїть дуже важливе завдання Зосередитися на ось цьому понятті зустрічі. Кожна будівля може бути можливістю для людей зустріти одне одного. Це може бути можливість зробити суспільство кращим, тому перед усіма вами, архітекторами, стоїть завдання перебудувати місто так, щоб зосередитися на тому, як будівлі поєднані з громадським простором і чи є простір для ось цих зустрічей. Дуже вам дякую.
Thank you very much, Mr. Wieers.
Дуже дякую, пане Вірс.
Inspiring and interesting
Це було дуже цікаво і дуже натхненні приклади, якими ви поділилися нами з Фландрії.
from Flanders. We will speaking David Van
З нас ще буде завтра представник архітектор із Фландрії, Ван Северен Студіо.
Severen Studio. Have a talk tomorrow.
Він завтра буде перед нами виступати, і
If it's still possible,
якщо це було можливо, адже ви, можливо, вже спізнюєтесь на літак, але чи є в нас час на одне-два запитання з аудиторії?
for the plane.
Дякую за вашу доповідь. Як би ви окреслили баукультур, щоб люди, які не дотичні до урбаністичної спільноти, зацікавились цим поняттям?
People outside the would be interested.
Як би, так би мовити, запустити і розширити знання про це? Я думаю, що суть баукультури полягає у тому, що вона є відмінною від архітектурної цінності, адже тут йдеться про усі якості будівлі опріч самої будівлі. Будівля може бути прекрасна, чи стала, чи практична, проте баукультур означає, що будівля має ще соціальну цінність, адже будівля – це щось таке, чим люди можуть пишатися, може бути їхньою ідентичністю, може бути місцем зустрічі, може бути чимось додатковим для суспільства. Саме тому баукультур розглядає архітектуру як ширший соціальний феномен. Я сподіваюся, що я відповів.
Thank you for your answer. Maybe.
Дякую за відповідь. Можливо, ще одне запитання є у нас? Добрий день. Дякую, що ви поділилися з нами такими натхненними думками. Я хотіла б запитати, ви говорили багато про відсутність колективного простору в архітектурі Фландрії і також про інфраструктуру міста ви говорили. Отож, на яку типологію є найбільший запит і Яким чином ви збираєте ось цей зворотний зв'язок від громади? Чи це якісь формальні воркшопи, майстерки? Яким чином ви доходите висновку того, яку саме типологію втілювати?
Мені здається, що колективність може втілюватися у участі людей до цього підходу. Про що я говорю? Коли ви, наприклад, створюєте житловий простір, це те, про що говорили інші доповідачі, то найщільніше місто, яке ви можете створити, це якщо у вас 7 шарів і у вас просто такі будівельні блоки. Тобто, насправді, не потрібно будувати ось такі висотки для того, щоб була велика щільність. І якщо ви будуєте ось таку високу вежу, то проблема в тому, що немає зв'язків між тими людьми, які там проживають, і немає також зв'язків між людьми на першому поверсі. Мені здається, що якщо ми хочемо забезпечити якість життя, то має бути зв'язок між першим поверхом і громадським життям, тобто, щоб ви могли піти на закупи, щоб ви могли залучатися до інших активностей. Важливо знати своїх сусідів. Якось я жив у одному багатоквартирному будинку, і деяких людей я навіть не бачив, хоча я там прожив 3-4 роки. Я інколи з ними просто перетинався в ліфті. Але якщо у вас спільна тераса на даху багатоквартирного будинку, то тоді ви починаєте зустрічатися із сусідами. А якщо ви зустрічаєтеся з іншими людьми, ви можете їм допомогти, ви можете щось разом робити, ви можете спільно облаштовувати свій простір. А це в кінцевому результаті посприяє покращенню нашого суспільства. Мені здається, що тут дуже важливо враховувати не лише те, як ми можемо перебудувати квартири, а ми також повинні враховувати те, як люди можуть жити групками, як люди можуть взаємодіяти, як вони можуть спільно проживати у цьому просторі, наприклад, там, що у них буде спільний сад, чи якась спільна тераса. Мені здається, що це дуже важливо. Коли ми зараз говоримо про сучасні міста, це є дуже важливий аспект. Я сподіваюся, що я дав відповідь на ваше запитання. Дякую, дякую за те, що ви особисто приїхали на цей форум і безпечно вам повернення додому.